Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Російські пропагандисти створили відеофейк з людиноподібним роботом Софією. Начебто технологічна діва закликала українців здатися Росії. Сфабриковане відео розлетілося російськими соцмережами. Для правдоподібності фейк представили у вигляді новинного сюжету німецького мовника Deutsche Welle. На відео з інноваційної виставки у Дубаї начебто один з журналістів ставить питання до Софії, чи переможе Україна? Та відповідає: очевидно, що українці мають здатися, у них немає шансів на перемогу. Причому звуку у відео немає, фейковий діалог домалювали титрами у відео. Насправді Deutsche Welle ніколи не публікував такого сюжету. Пропагандисти вкрали кадри з Софією з сторінки інноваційної виставки у Дубаї в Інстаграм, домалювали логотип всесвітньо відомого каналу та дописали фейкові титри у фірмових кольорах мовника. Бригада Зе Ес У цитує Путіна. Такий фотофейк розлетівся російськими пабліками. Начебто у рекрутинговому оголошенні від третьої штурмової бригади у київському метро написана цитата зі свіжого інтерв'ю Путіна. «Навіщо нам такий світ, якщо в ньому не буде України?» Правда, бункерний дід у своєму інтерв'ю говорив про Росію. А от оголошення від третьої штурмової бригади дійсно є у київському метро. Проте текст на них зовсім інший. І звучить він так: «Запалюй у третій штурмовій». А от цитату Путіна домалювали до оголошення у звичайному фоторедакторі. Так, росіяни намагаються дискредитувати українське військо. Мережу сколихнуло фото, що зроблене начебто біля одного з київських банкоматів. На ньому незвичний допис. Увага! Ваш ліміт готівки становить сто гривень на день. Для зняття ліміту треба оновити дані в Т Ц К. Інформацію про ліміт на зняття готівки для чоловіків призовного віку не підтвердив жоден український банк. А журналісти проєкту «Стоп Фейк» з'ясували. Світлина банкомату зроблена у Миколаєві ще у дві тисячі двадцять першому році. Фото було у відкритому доступі, а от оголошення на фотофейку домалювали у фоторедакторі.